Христос рождається, вірні, прославте Господа. Вчора, сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Всемогутній Бог подав чергове величезне чудо для моєї бабусі, яка зрадила його і в яку війшли багато демонів, яка полюбила більше наркотики, ніж Господа. Одним словом, яке сталося чудо. Позавчора, шістнадцятого і п'ятнадцятого лют-, січня дві тисячі двадцять п'ятого року, бабця вже чулася і вже трясло, як наркомана, що хоче дозу, трясло, бо не могла випорожнити свої нечистоти, а наїлася дуже багато, тим більше не маючи зубів, а маючи всього один зуб в роті. І не, ну, відповідно, не пережовує добре і, відповідно, не перетравлюється добре то все. Накопичилось дуже багато їжі у неї десь за останні півтора тижні. І, і не могла вона як сходити, і вже по-, позавчора і позапозавчора е, її вже трясло як наркомана, і вона вже загналась, не могла роб-, нічого розуміти, що вона робить, що вона ходить, а плюс демони в неї війшли, то не розуміла відповідно, як то сісти на унітаз, сходити, випорожнити свої нечистоти. Ну і так було два дні. І е, позавчора все-таки вечором, шістнадцятого числа, я вирішив, звернувся до Бога. І звернувся до Господа Бога. І, і зобов'язався, звернувся до нього, що якщо на це його воля, то що сімнадцятого числа, тобто сімнадцятого січня вчора, що вона рано, що там до обіду спорожнила свої нечистоти, щоб змогла випорожнитися, щоб не загинути, бо її вже трясло, тиски піднімались, пульс ріс, і вона вже зовсім не варила, вже вона була напіввідключена. Що якби попала в лікарню до тих всіх невіруючих, що Бога не знають і не хочуть знати, а називаються зараз лікарями, то гибель її була би до шести годин, без всяких вакцин і подібного тому. Тому я звернувся до Всемогутнього Бога і зобов'язався, і віддав двісті величальних поклонів на славу Бога Творця, Бога Сина і нашого Господа Бога Ісуса Христа і Спасителя, на славу Трійці Пресвятої і Духа Святого всюди ним перебуває, і також, не маючи ніяких доходів, якби чи фінансових, чи з городу, чи з поля, але недавно мені подарували деякі фінансові е, якби, гроші, і я зобов'язався чотириста п'ятдесят гривень пожертвувати для Господа. Якби був, знав я якийсь дім Божий не окупований, то віддав би безперечно туди. А так то все докладаю до, до жертви, до пожертви, і коли даю для української добровольчої армії на медичне щось, або на харчування, або на воду, отаке. Таке величезне чудо всемогутній Бог подав, і одним словом стало чудо, що вчора бабця спорожнила першу нечистоту свою з з, з, з заднього проходу, з перетравленої їжі. І спорожнила вона її вже зранку, і вже її майже не, ну, її вже не трясло вдень, що вона була така трохи не своя. А нині вже вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Всемогутній Бог подав, що вона спорожнила все, що вже було. Чотири штуки з заднього проходу. Отаке велике, велике чуда. Прославте Господа. А на що ви надієтесь, якщо ви маєте якийсь дохід, чи з городу, чи з поля, чи фінансовий, чи можете надати себе як, як раба, чи як віл для когось, а не виконуєте це. І на що ви надієтесь і хочете отримати то, якусь допомогу в операції. Скільки вона вже раз загинула, моя бабця? Вона є померла тисячу раз, а може й ще більше, то що мені невідомо. Бо був період, що я не був з нею. І вона, може, загинула вже більше, ніж тисячу раз, оскільки Господь змилосердився і над нею, і наді мною. Такі великі діла і чуда Господні, і довготерпіння, і милість, не дивлячись ні на що, слава йому на віки вічні. Амінь.